Ще один підземний бункер добавлений в 42-му білді. Знайти його можна в лісах Роузвуда на військовій базі. Дорога туди доволі складна. Грунтова. Їхати потрібно, коли вона ще не заросла. Зачистити сам бункер я не зміг, адже на цій військовій базі більше тисячі зомбі. І я не перебільшую, чесно, повірте. Спуститися всередину бункера я зміг, але був вимушений відступити через те, що закінчились припаси та небезпеку, що зомбі зажмуть з двох сторін прямо на сходах. Все, що я встиг побачити на початку самої внутрішньої частини бункера, це були зомбі в костюмі хімзахисту. Якщо плануєте відвідати цей бункер, робіть це в перший місяць свого виживання, поки є ще електроенергія і поки дороги ще не заросли. Кількість зомбі в самому бункері для мене залишилась невідомою. На поверхності ж їх було дуже багато. Перед тим як в мене закінчились припаси, я зміг перебити десь приблизно 8 сотень зомбі. 8 з 10 балів, приблизно так я оцінюю складність цього об'єкту. По луту даних в мене немає, адже повністю залутати я його не зміг.